Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших попередніх випусків. Великі збори закривати непросто, але наша ініціатива 10 гривень за лайк дає можливість постійно підтримувати Сили оборони України. Здається, у серпневому дайджесті Юра використав досить сумнівне порівняння колекції Aikon з коровою, яку продовжує доїти Maurice Lacroix. Але що робити, якщо дизайн-код, створений легендарним Джеральдом Джента, перетворив його у справжню культурну ікону? І це ж не тільки Maurice експлуатує кути, насічки на безелях та інтегровані в корпус браслети. Сходу можна згадати Tissot PRX, Citizen Tsuyosa, Zenshin, Frederique Constant High Life, Certina DS7, Mido Multifort 8 з двома заводними головками і так далі. Навіть Rolex вирішив залетіти в цю історію з новим Landmaster, не кажучи вже про мікробренди чи фешн, яким ми не дуже опікуємося. Від свого дебюту у 2016 році серія Aikon була і є бестселером бренду. Колекція включала хронографи, охоплювала нержавіючу сталь, титан, бронзу та кераміку. Ми бачили дайверський Aikon Venturer, відкритий Aikon Skeleton і доволі цікаві лімітовані колаборації, які переосмислювали Aikon, роблячи його більш сучасним. Тому розвиток колекції Aikon, яка продовжує приносити плідні результати, є досить зрозумілим зі сторони Maurice Lacroix. Саме тому фактично під десятиріччя колекції Aikon, яке бренд святкуватиме в 2026 році, Maurice представляє нову серію AIKONIC. Що з назви, що із загального вигляду моделі зрозуміло, що ключові риси тут будуть зберігатись. Але з іншого боку, назва ж таки інша, то виходить, є якась різниця. Давайте розбиратись. Спочатку давайте розшифруємо цей AIKONIC. Це не означає канонічний, якщо що. Частинка IC в кінці Aikon розшифровується як Innovative Craftsmanship. Така собі інноваційна майстерність. Ну, зараз подивимось, що там такого інноваційного наробив Maurice. Але спершу давайте зосередимось на візуалі. Корпус AIKONIC зі сталі однозначно виглядає знайомим. Вертикальне сатинування на бокових гранях контрастує з полірованими фасками, які вловлюють світло, тоді як похилі скоси створюють динамічні відблиски з кожним рухом зап'ястя. Якщо порівнювати звичайний Aikon та AIKONIC, можна побачити, що полірована грань, що проходить вздовж корпусу, трохи розширюється при переході вушка і загалом вона трохи ширша. Діаметр корпуса 43 мм, товщина 11, тобто це трохи більше, ніж в звичайному Aikon, там серед чоловічих моделей трьохстрілочника є два розміри – 42 мм та 39. Фіксований безель з шістьма виступами, що є характерною ознакою сімейства Aikon, зберегли, але тепер його виготовлено з кераміки. Серед опцій є чорний, білий чи синій керамічний безель. Кераміка також використовується для покриття сталевої заводної головки з рельєфною тактильною поверхнею. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям також є суттєве оновлення. Циферблат зроблено з вуглецевого волокна з однобічним вирівнюванням волокон, що йдуть вертикально і створюють гру чорних і сірих смуг.
На циферблаті розташовані грановані стрілки та мітки з родієвим покриттям та тоненькою смужкою люма Суперлюмінова. Віконце дати в сріблястій рамці розташовано на третій годині. Перегортаємо наш AIKONIC і бачимо тут новенький автоматичний калібр ML1000, розроблений разом із Soprod. Це швейцарський виробник годинникових механізмів, який з 2008 року є частиною концерну Festina. Soprod виробляє всі компоненти та навіть пружини балансу, а його калібри часто використовують мікробренди, такі як Christopher Ward, Baltic, Nivada. Особливо популярними є механізми з GMT. Для AIKONIC було створено досить непоганий калібр, що забезпечує точність на рівні хронометра, плюс-мінус 4 секунди на день, 60 годин запас ходу та частоту 28 800 напівколивань на годину. Окрім технічних характеристик, тут присутній і декор: кот де Женєв, перлаж, воронені гвинти і концентричне зернування. Подвійний баланс-мостик забезпечує стабільність і симетрію, а збільшений ажурний ротор відкриває вид на гарно оброблені мости. Водозахист новинок 100 метрів. AIKONIC мають каучукові ремінці з декількома варіаціями основних кольорів. У нас в відео буде чорна та темно-синя каучукова основа з чорною вставкою, що нагадує нейлон, але, наскільки я зрозуміла з прес-релізу, це теж каучук, просто з таким паттерном. Лого Maurice на ремінці виконано в тон кольору безеля. Ремінці оснащені запатентованою системою Maurice Lacroix Easy Change, що дозволяє міняти ремінці без інструментів. Але тут система трохи інша, ніж звичайних Aikon, і, якщо чесно, вона не дуже зручна. В процесі перестановки інструменти не потрібні. Це, звісно, топ, але ви можете просто відірвати собі нігті. Можливо, нам потрапили варіанти з тугим кріпленням, але, здається, зробили так, щоб вам не хотілося ці ремінці взагалі міняти. Ну а тепер до підсумків. Якщо чесно, от прям по життю не дуже люблю щось критикувати. Бо багато чого, особливо в контексті годинників, є справою смаку і власних вподобань. Тому, якщо вам сподобався новий AIKONIC, це good. Значить, Maurice Lacroix зробив правильну ставку на новий продукт і потрапив в ціль. Але мені вони абсолютно не зайшли. Ніби різниця в діаметрі 1 мм – це небагато, але деякі елементи, відповідно, більше та якось грубіші. На кольоровий безель, особливо синій, ніби надягли якийсь чохол. Така сама історія з заводною головкою. Ніби додали синій для гармонічного поєднання кольорових акцентів. Але за рахунок цього керамічного покриття вона стала більшою і якоюсь незграбною. В чорній варіації воно не так сильно кидається в очі, а от в синіх прям атас. Далі циферблат. Карбоновий паттерн виглядає цікаво. Він досить нетривіальний і не схожий на інші карбонові цифри, що я бачила наживо. Але він абсолютно нечитабельний. Відблиски індексів та стрілок змішуються з переливами волокон і реально потрібно придивлятись, котра зараз година.
До речі, аналогічна історія з циферблатом Tissot PRX карбонового. Він виглядає класно, але на ділі читабельність не вау. Про систему швидкої заміни ремінця я вже сказала. Дякую, звісно, але можна було б залишити таку саму, як у звичайному Aikon. Але є, звісно, і приємне. Новий механічний калібр з точки зору характеристик – це точно апгрейд. І точність, і запас ходу, і декор. Це good. Але особисто для мене механізм не переб'є візуал і комфорт носіння на руці. Тож це суто для мене ситуацію не рятує. Виходить, що з одного боку тут дійсно ніби додали цікаві штуки. Кольорова кераміка, карбон, новий калібр. Але для мене в гармонічну історію воно якось не склалось. Мені здається, це я вперше так накритикувала годинник. Але я дійсно якось очікувала іншого від цих AIKONIC. То може мені просто дуже прикро через розрив шаблона в моїй голові. Тому цього разу мені дуже-дуже цікаво почитати ваші думки щодо Maurice Lacroix AIKONIC. Можливо, я його просто не зрозуміла. Пишіть в коментарях, буду чекати ваші аргументи за та проти. І до зустрічі незабаром. Па-па!